Україна досі утримує позиції під Курськом та Білгородом, Сирський доповів Зеленському. Водночас окупанти просунулись на Запоріжжі та Донеччині, особливо важко під Покровськом. Ворог наближається до окупації всього Донбасу. Чи зможе Україна втримати цей рубіж? Обговоримо за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів на Ставці. Генерал запевняє, Україна відновлює позиції та продовжує утримувати Курщину та Білгородщину. Також Сирський наголосив, українські військові сковують велике угруповання противника на кордоні. На інших напрямках наші бійці ведуть активну оборону. Головком стверджує, що воїни не дають ворогу просунутись вглиб на Покровському та Новопавлівському напрямках. Також не дозволяють вийти до адміністративних меж Дніпропетровської області. Та у росіян є свої успіхи. За даними мапи Deep State, окупанти просунулись у Кам'янському на Запоріжжі, а також у Комарі, Яблунівці та Торецьку на Донеччині. Проте на Покровському напрямку нібито є успіхи. Військовий із позивним «Мучной» каже, нашим бійцям вдалося повернути ряд позицій у північній частині Лисівки. Залишається зачистити лише південну частину села. Водночас він додає, у районі Звірового йдуть запеклі атаки. Окупанти намагаються промацати оборону, а наші тримаються. Також у противника є невеликі просування східніше від Котлиного, додав боєць. А біля Удачного ворог теж пробує йти вперед. Натомість інший боєць «Бахмутський демон» чесно каже, на Покровському напрямку стає важче. Ворог активізувався і посилив атаки. Військовий кореспондент Богдан Мирошников підтверджує, і це стосується не тільки міжріччя Солоної та Вовчої, а ще й районів Котлиного та Удачного. Ворог зібрався з силами та пішов у масовані штурми. Тільки тепер це ще й підкріплюється масованими атаками на іншому фланзі, в бік Новоекономічного та західніше Коптєвого. Окупант, на жаль, має успіхи. Видання New York Times пише, Росія може прорвати оборону на Донбасі і вийти на межу повного захоплення Донецької області. Журналісти зазначають, зараз під загрозою Костянтинівка. Це південні ворота до ланцюга міст, що формують останній великий оборонний рубіж України на Донеччині. Якщо місто впаде, майже всі населені пункти північніше потраплять у зону дії російських безпілотників. На Куп'янському напрямку наші воїни відбивають щоденні штурми. Ворог хоче заховатися та закріпитись у лісах. Не виходить. А на Запоріжжі українські оператори дронів вполювали особливу ціль – знищено важку вогнеметну систему росіян «Сонцепьок». Вона згоріла після удару безпілотників за дванадцять кілометрів від лінії фронту. Іноді ворог діє несподівано навіть для наших бійців. Оператор ворожого дрона «Камікадзе» «Молнія» сам вдарив по своєму солдату. Той якраз ішов здаватися в полон українським захисникам. Вочевидь, командування Росії заборонило своїм потрапляти в полон. А тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України виявило одного з тих, хто віддавав накази бити по дітях. ГУР пише, що встановили особу майора Збройних сил Росії Дениса Шейнова. Це начальник спеціальної інженерної служби сто двадцять першого важкого бомбардувального авіаційного полку. Його підрозділ атакував дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. Сталося це восьмого липня минулого року, коли там перебували шістсот двадцять сім дітей.
Шейнов готував ракети Х сто один для запуску стратегічною авіацією. До війни в Україні воював у Сирії. Має сім'ю, живе у Саратові. ГУР пообіцяло окупанту справедливу відплату за злочин. Друзі, як вважаєте, чи отримають росіяни покарання за все скоєне проти України? Долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Американський інститут дослідження війни, аналізуючи ситуацію, яка складається на Покровському напрямку, пише про те, що найближчими місяцями російська армія намагатиметься оточити Покровськ та з заходу обійти укріплену лінію Збройних сил України на Донеччині. Російське військове командування, як пишуть аналітики Американського інституту дослідження війни, ймовірно має намір використати виступ між Покровськом та Торецьком для захоплення Покровська з північного сходу та півночі або для обходу українських оборонних позицій у Костянтинівці із південного заходу та з заходу. Ну, плани планами, але що маємо, ну, станом на зараз? От ваша оцінка.
Ну, тут можна сказати тільки класичну цю фразу «Дякуємо КЕП за очевидні висновки». Насправді так, ворог намагався е, захопити Покровськ з самого початку в лоб, потім, як в Селідово, просочуватись невеликими групами. Цього не вдалося, тому ворог намагається оточити Покровськ вже, мабуть, півроку точно. Нічого не змінилося. На півдні, південному заході є окремі, ну, більш помітні успіхи. Вони з самого початку просувались, дійшли до Котліна, там їх десантура жорстко розгромила, зараз бої за Котліно знов тривають. Ось так це виглядає на південний захід. Е, і зараз в них там, ну, питання, або продовжувати тиснути і обходити Покровськ, іти північніше, або все ж таки покласти скільки треба народу, щоб хоч на п'ятсот метрів перес, ну, перетнути кордони е, адміністративної Дніпропетровської області, щоб е, казати, що ми вже на Дніпропетровщині. На все ресурсів не вистачає. На північ від Покровська значно важче в них було. Дуже-дуже довго не могли просунутися <clears throat> взагалі. Потім все ж таки потрохи просувались, вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка. І знов е, дилема. Або йти на захід, намагатись оточити Покровськ, або йти на схід, щоб е, дійти до Костянтинівки е, з е, заходу. Але, знов-таки, ресурсів на це не вистачає. І що стосується півночі, і що стосується е, південного заходу Покровська, плани великі, але всі ці щупальця, е, вони виходять досить довгими, щоб оточити Покровськ або просуватися <clears throat> на Костянтинівку. А щупальця, е, коли вони просуваються, треба укріплювати фланг, бо інакше ми обріжемо їм логістику і все.
Автомат перетворюється на дубінку, танк не їде, арта не стріляє, все, все закінчується на цьому. Тому треба не просто йти вперед, це не чотирнадцятий рік, а треба розширювати цей виступ, який є, закріплювати фланги, щоб їх не перекривали навіть вогневим контролем. На це ресурсів теж е, потрібно дуже багато і не факт, що вистачить. Хоча під Покровськом вони сконцентрували зараз дуже багато військ, кажуть про сто, може сто десять тисяч. На тому тижні така оцінка була.
Мгм.
Це найбільше з часів Авдіївки, там було сто двадцять - сто тридцять, це було безпрецедентно. Я не пам'ятаю просто, скільки було на Бахмуті, але того, що було останній час, останній рік, це найбільше на Покровську вони сконцентрували.
Тут у нас останніми тижнями з'являються повідомлення про те, що знову північно-корейських солдатів росіяни можуть використовувати на фронті вже у липні-серпні. Такі дані наводить південно-корейська розвідка і говорить про те, що навіть цілих тридцять тисяч солдатів Кім Чен Ин може передати Путіну для того, щоб Путін вів війну далі. З'явилася інформація днями, до, до речі, Головне управління розвідки Міноборони України про це повідомило, про те, що Росія планує залучити до п'ятдесяти саперів Народної армії Лаосу для розмінування території в Курській області Р Ф. Ну, наскільки ми пам'ятаємо, цих північно-корейських солдатів так само ніби ж то запрошували для розмінування. Так а що, північно-корейських тоді ресурсів не вистачає, що вже ось лаоських солдатів будуть запрошувати? І, до речі, де гарантія, що їх не кинуть у якісь м'ясні штурми?
Ну, Лаос п'ятдесят людей, то ні про що, то дуже невелика кількість. Що стосується Північної Кореї, е, я повідомлення південно-корейської розвідки про тридцять тисяч ще не бачив, але формулювання може, ну таке воно досить, може дадуть, може ні.
Угу.
Росіяни казали про п'ятнадцять тисяч, десять тисяч саперів і п'ять тисяч будівників для розмінування та відбудови Курської області.
Угу.
Але, Олена, як ви зазначили, <laughs> дуже влучно, і минулого разу вони казали, що північно-корейські військові – це будівники, будівельники, вони будуть щось там будувати, але це виявилась легка піхота. Дуже цікавий момент, що північно-корейські військові воювали проти нас у Курській області і більше ніде.
Угу.
Їх не бачили ані на Сумщині, ані на Донеччині, хоча росіянам ресурсів не вистачає скрізь. По якимось причинам, які я не знаю, мабуть, це суто дипломатичні причини північно-корейські війська використовують суто на території Росії. Але ну насправді там на Сумщині десь зараз кажуть про п'ятдесятитисячну групіровку російську. І ми ж розуміємо, що з такої групіровки там було і сімдесят п'ять, і менше п'ятдесяти, але завжди десять тисяч, трохи більше – це охорона кордону. Це прикордонники, ФСБшники, це Ахмат Чай, Росгвардія. Бо якщо вони послаблюють пильність на кордоні, наші Д Р Г, наші війська відразу заходять і на Курщину, бо і зараз там отримують десь дев'яносто квадратних кілометрів шматочок, і на Білгородщину, і на Брянщину наші заходять. Це дуже псує всю картинку росіянам, тому вони мають утримувати величезне угрупування, десять тисяч хоча б по охороні кордону. І тому вони можуть там задіяти північнокорейців, а своїх прикордонників та Росгвардію зняти і направити на Сумщину. До них дуже важко, дуже великі втрати. Такий сценарій можливий. Ну, Лаос п'ятдесят осіб, я не бачу в цьому сенсу. Так, як нам не намагались е, розповідати про безкінечні танки, безкінечні арсенали ще радянських часів, безкінечний людський ресурс, ми бачимо, що людей у росіян не вистачає. І північно-корейська допомога насправді дуже і дуже для них важлива.
Угу.
Бо і це і люди, це рахується, і вони більш дисципліновані, аніж росіяни. Це дуже важливо. Який сенс в поповненні, яка уходить в С З Ч, чи починає мародерити, залишає частину зі зброєю, вони создають більше клопіту там росіянам на передовій, в Курщині взагалі дуже багато мародерів, там просто жах місцеві пишуть, і навіть при спробі запобігти мародерству розстріляли керівника військової поліції на Курщині.
Угу.
Тобто північнокорейці, як більш дисципліновані, вони насправді дуже непоганий ресурс для росіян. Ось так це виглядає. Тому вони можуть казати про безкінечні ресурси, це теж форма ІПСО, але без північно-корейських снарядів, без північно-корейського особового складу, без китайських грошей вони б вже не змогли воювати.
Кирило, чи можемо ми ось цю літню кампанію російську розцінювати як останній ривок?
Так. Я вважаю, що так, саме останній ривок, літня осіння кампанія, бо е, ми бачимо, що, ну, на жаль, ми не візьмемо Москву і не дійдемо до Владивостока, це зрозуміло. Е, шанси ворогу взяти Київ, перемогти всю Україну теж вже в це ніхто не вірить, це неможливо. Тому припинення війни буде, коли сторони будуть виснажені, причини будуть суто економічні, і для Росії криза – це десь кінець двадцять п'ятого року. За оцінками і українських економістів, і розвідки, і російських економістів, які працюють саме в уряді, тобто не опозиційних.
Угу.
Але якщо криза розпочнеться зимою двадцять п'ятого — двадцять шостого року, вже під час кризи вести перемовини важко. Як каже наш любимий Дональд Трамп, це погані карти для гри. Тому перемовини вони розпочнуть, я вважаю, залежно від ситуації на фронті, залежно від е, курсу юаня, е, від е, вартості золота, на якому тримається зараз фонд національного благосостояння Росії, за рахунок проїдання якого вони живуть, залежно від цін на нафту. Але приблизні сроки, я так ну, для себе визначив, це кінець е, осені двадцять п'ятого року, плюс-мінус два місяці, залежно від економічної ситуації. Ситуація наразі виглядає таким фінішем, і це те, що вони намагаються зробити, це останній ривок, останній наступ, щоб сідати за стол перемовин, максимально посунувши лінію бойового зіткнення, максимально натиснувши на фронт. Ну, це вони, як вважають, дасть їм більш сильну позицію на перемовинах. Тому так, це дуже така активна спроба, дуже потужна спроба. Вони взагалі не шкодують ані ресурсів, ані людей, тому що розуміють, що якщо восени перемовини, в них будуть закінчуватися люди, вони скажуть, все, давайте припинимо вогонь, сядемо за стол перемовин, і відразу отримують схвалення і від Заходу, від Сполучених Штатів, від Європи, від нас, тому економити нема чого. Тому така важка ситуація, але е, хлопці кажуть, в двадцять другому було важче, але вистояли.